Компанія «AUTOFOCUS», і в нас є нове надходження. Ось такий ось Chrysler Pacifica дві тисячі сімнадцятого року. Автівка повністю в ідеальнішому технічному стані, гібридна на три і шість бензиновому двигуні з гібридною установкою. По автівці є камери триста шістдесят, вона повністю в ідеальнішому, бездоганнішому стані. Це в нас мінівен, гібридний мінівен на дуже гарній комплектації. В неї є електровідкриття всіх дверей. Повністю ось так от натискаємо на кнопочку, і двері в нас повністю відчиняються. Семимісне авто на ось таких ось капітанських сидіннях, вони в нас роздільні. Потім, що в нас додатково є? Екрани з іграми, ютубчиком, повністю з усіма налаштуваннями, трьохзонний клімат, підігрів, вентиляція сидінь. Так само нажимаємо на кнопочку, і двері у нас повністю зачиняються. Потім повний електропакет. Тут є фішка навіть в тому, що відкриваються і ось ці великі вікна. Ось такий великий плюс. Потім електрозеркала з регулюваннями, підігрівами, сліпими зонами. Перфоровані білі шкіряні сидіння, підігріви, вентиляція, повністю все є. Кермо у нас з ось такою бірюзовою стрічкою, з металевою вставкою, з підігрівом. Потім е- круїзи, е- датчик від зіткнень, дев'яносто шість оригінальний пробіг. Ось така ледовська приборка. Взагалі без зауважень, чеків нічого немає. Сенсорна мультимедіа, повністю русифікований автомобіль. А, з підігрівами, все управління кліматом у нас іде також на сенсорі. Коробка у нас автомат. Ось управління кліматами, датчик утримання в полосі, саме по собі аварійка, управління кліматом. І ось такий ось гарний сенсор, який взагалі не лагає, повністю переключає, все працює. Ось такі налаштування у нас є по кліматах, по підігрівах та вентиляціях. Додатково ми, ми можемо виводити камери триста шістдесят, вони у нас повністю працюють ідеально. Тому, якщо тобі сподобався цей автомобіль, можеш приїжджати до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS», і придбати цей автомобіль по найвигідніших умовах на ринку.